Ну і що тепер? Знову набридливо говорити, а я ж казав. І ми казали, і ви казали, і політики казали, і блогери казали, всі на світі казали, всі, кому вже не лінь. Але все ж таки є ті, хто не бачать, не чують і нічого не хотять знати. Сьогодні Копенгаген, Данія, Стокгольм, Швеція, Осло, Норвегія, знову атаки дронів. Звісно, по одній ситуації, здається, в Швеції з'ясували після розслідування, що це були, е, здається, громадяни Сингапуру, е, яких затримали після того, як вони запускали дрони, але це ще не уточнення, а просто чутки. Але по факту повідом-, повідомили про те, що це були дуже великі дрони, і це не учбова тривога. Ну і кіпішу, звісно, наробили на місцевих аеропортах. Але всі як один почали, в тому числі Швеція, торочити, що
Ми будемо збивати тепер дрони.
Польща заявила.
Літаки будемо збивати російські, якщо що.
Ах. Цікаво, як наступного разу буде глибоке занепокоєння. Кулачком по столу погрюкають, чи напишуть ось таку петицію і зберуть по третій статті НАТО чи по сто сорок першій статті НАТО консультацію на консультацію
Щоб провести консультацію для консультацій майбутніх дій по консультаціям відносно.
консультації.